Українське національне вбрання – традиційний духмяний коровай. Щороку 22 січня українці відзначають День Соборності, присвячений об'єднанню України, яке відбулось у 1919 році. Свято має велике політичне та історичне значення.
Відзначаємо, не святкуємо, як це було попередні роки, а саме відзначаємо День Злуки, День Соборності, День проголошення акту Злуки Західної Української Народної Республіки та Української Народної Республіки. І ми вшановуємо пам'ять героїв, які поклали своє життя задля єдності, задля соборності і територіальної цілісності нашої держави.
Столітня історія Дня Соборності дає можливість пригадати події, проаналізувати, що вдалося, а що ні. Ті події були завершенням важкого і тривалого процесу. Український рух тоді був єдиний, і усім вдалося об'єднатись попри складні умови.
Свято, яке 105 років назад показало, що Україна роз'єднана не може існувати. І сьогодні ворог, який через 105 років знову прийшов до нас, тому що він не хоче, щоб ми як нація існували і продовжували далі боротися за своє існування. І ні в якому разі ми не повинні сьогодні пробачити те, що відбувається на полі бою.
Майже 2 роки українські військові доводять, що не дозволять нав'язати чужі принципи, адже Україна єдина на сході і на заході.
Наша боротьба, вона не завершилась, вона триває. І ми не можемо не об'єднані бути. Ми є об'єднані, і ми мусимо і надалі об'єднуватись, і захищати разом люди, разом держава, захищати нашу землю, нашу країну, наші культурні цінності. Адже іменно ця дата якраз в собі і має оці, об'єднує оці цінності.
Боротьба за право бути вільними триває й досі. Українці кожного дня доводять світові, що ми гідні свободи та процвітання у демократичному суспільстві. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».